В Україні понад 13 тисяч дітей залишилися без батьківського піклування або отримали статус сироти від початку повномасштабного вторгнення. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» заявила міністерка соціальної політики України. Серед них є діти, чиї батьки в російському полоні. Про те, як нині працює процедура всиновлення та за якими програмами можна взяти під опіку дитину, яка має рідних на окупованих територіях або в полоні, дізнаємося у міністерки соцполітики Оксани Жолнович. Вона з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Отож, про те, що ми говорили щойно, про дітей, які мають живих батьків, але ті, на жаль, перебувають на окупованих територіях або ж в російському полоні. Чи можна брати таких діток під опіку в родину і які для цього існують програми?
Звісно, цих дітей не можна усиновлювати, тому що в них є батьки, які не позбавлені батьківських прав, але вони позбавлені батьківського піклування, для них встановлений окремий статус. Тож цих дітей можна брати на тимчасове влаштування в сім'ю їхніх родичів чи близьких осіб. Зараз ми ухвалили рішення, яке дозволяє цим рідним отримувати додаткову грошову підтримку на весь проміжок часу, поки вони таких дітей доглядають. Ну, відповідно, поки батьки не повернуться з полону або не визначать.
А про яку суму йдеться?
Це 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину відповідно до віку, якщо це здорова дитина, і 3,5, якщо це дитина з інвалідністю.
Угу.
Це в середньому, якщо переводити, буде десь 7 та 9 тисяч гривень відповідно.
Пані Оксано, а от поясніть, будь ласка, різницю між всиновленням і між взяттям дитини під опіку.
Всиновлення надає дитині статус такий самий, як і рідної дитини. Тобто ті люди, які усиновлюють, стають батьками дитини, отримують повний обсяг прав та обов'язків щодо дитини, можуть змінити її ім'я, прізвище та інші особисті дані. Тобто це найбільш тісний і повний зв'язок між дитиною та родиною, що бере її до себе в сім'ю. Натомість опіка не припиняє статусу дитини такої, що позбавлена батьківського піклування, бо опікун не стає рідним батьком чи матір'ю. Держава продовжує виплачувати кошти на утримання такої дитини. Просто опіка є сімейною формою виховання дитини, що позбавилась рідних батьків, і опіка зазвичай встановлюється, якщо дитина йде до бабусі, тітки, дядька, ну, до родичів або близьких знайомих, з якими дитина мала контакт ще до посиротіння.
Пані Оксано, за вашими спостереженнями, чи збільшився щорічний приріст сиріт від початку повномасштабного вторгнення?
В загальному критично ні, тому що є діти, які сироти, тобто батьки, яких помирають, а є діти, яких ми позбавляємо батьків яких ми позбавляємо батьківських прав. В середньому це було 8 тисяч дітей щороку до повномасштабного вторгнення.
Угу.
За 2 роки ми маємо 13 тисяч, тому це виглядає, ну, більш-менш одинакова картина. Просто ми повинні розуміти, що частину дітей ми ж зараз не можемо перевірити, вони викрадені Росією.
Угу.
І тому сукупно мова йде все ж таки про меншу кількість дітей. Частина дітей виїхала з рідними за кордон, і там вже іноземні країни застосовують відповідні заходи реагування, якщо неналежна опіка над дитиною відбувається. Тому десь воно в середньому в тих же самих межах, можливо, незначне збільшення.
А от чи змінилися від початку повномасштабного вторгнення норми стосовно того, хто має бути потенційний кандидат на всиновлення? Чи може, до прикладу, зараз всиновити дитину самотня людина, яка не має пари?
Ну, вона була і до повномасштабного вторгнення, і тепер у нас дитину всиновити може як подружжя, так і одна людина.
Угу.
Потрібно, щоб та людина мала дохід, що дозволить утримувати дитину, мала житлові умови, які забезпечать дитині належне перебування, пройшла необхідне навчання обов'язково, і також отримала висновок про те, що вона може бути усиновлювачем, тобто підтвердила свої психоемоційні, батьківські здібності для виховання дитини.
Угу.
Тож неважливо, чи це одинока особа, чи це особа в подружжі, але з початком повномасштабного вторгнення іноземці не можуть усиновлювати дітей, які є громадянами України. Ми припинили іноземне усиновлення з врахуванням складнощів проведення такого усиновлення, того, що можуть бути певні маніпуляції, і, в принципі, у нас серйозно збільшилося попит на внутрішньоукраїнські усиновлення, тож, очевидно, ми віддаємо пріоритет саме цьому, щоб наші українські діти опинилися в українських родинах, щоб зберегти їх ідентичність.
А пані Оксана, а з чим ви пов'язуєте ось цей попит, про який ви говорите, на всиновлення?
Я думаю, що все ж таки люди почали задумуватися про якісь такі емпатійні, емоційні речі. В багатьох цінності змінилися із викликами війни. Ми все ж таки більше почали думати про гуманітарні речі, про важливі речі, про речі, які не пов'язані з матеріальним добробутом, бо розуміємо, наскільки тимчасове все матеріальне сьогодні. Але от необхідність поділитися своєю любов'ю, необхідність забезпечити якесь соціальне служіння, воно виявилося в багатьох і проявляється чи то волонтерством, чи бажанням взяти дитину в свою родину.
А який зараз віковий діапазон діток, які чекають на свою родину? Це здебільшого старші дітки чи малюки, немовлята також є?
Ну, насправді завжди в нас було досить мало малюків, немовлят, тому що в більшій мірі це ті діти, від яких одразу батьки відмовляються. В нас не так багато таких дітей. В більшості це діти вже старшого віку, після 7 років, коли вони вилучені з родин, де там за ними неналежним чином доглядали. Тож у нас в черзі на усиновлення, якщо ми говоримо серед діток, більше є родинні групи, де це брати-сестри, тобто їх уже декілька, старшенькі діти. В основному тим батькам, які задумуються про усиновлення, треба буде розуміти, що це діти, які вже прожили певний проміжок часу, і в них, на жаль, є травматичний досвід.
На жаль, так. Пані Оксано, і ще таке питання. От понад 13 тисяч діток, так, у нас без батьківського піклування. Де вони зараз? В яких умовах вони?
Та ні, це тільки нових появилося. У нас насправді, якщо ми говоримо про дітей-сиріт і повністю, і без батьківського піклування, то їх 65 тисяч.
Ага. Більше, так? Угу. От, власне,
Але переважна більша кількість цих дітей, вони вже під опікою або в сімейних формах виховання, в прийомних і патронатних родинах.
угу.
45 під опікою, 5,5 проживає в інтернатних установах і 15 загалом можуть бути усиновлені. Це ті, які проживають в інтернатних установах, і ті, які проживають в прийомних родинах. Тобто вони мають статус таких, що можуть бути усиновлені.
Чи достатньо ресурсу на те, щоб ці дітки почували себе в комфорті і безпеці? Чи все-таки потреби в коштах є?
Я не думаю, що в нас сьогодні є потреби в коштах. Переважна більшість дітей з інтернатних установ, вони релоковані за кордон, і там більш-менш належне соціальне забезпечення. Але, очевидно, найбільша потреба таких дітей – мати родину. Тому що кожна дитина хоче мати прив'язаність, хоче мати людей близьких, до яких можна пригорнутися, з якими можна взаємодіяти, ділитись найближчим, дарувати свою любов і відчувати себе улюбленим, бо це базові цінності. І коли ми опитуємо дітей, то, власне, це те, чого вони прагнуть найбільше, незалежно від якогось матеріального становища. Тому наше завдання – забезпечити або усиновлення, або передачу дітей в прийомні родини для їх опіки, для усіх дітей, що залишаються без батьківського піклування.
Пані Оксано, дуже вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Оксана Жолнович, міністерка соцполітики, була з нами на зв'язку.